Не банально, а так, як є. Нам не вибратися живими. Кожен ранок, що настає, запитай в себе те єдине. А якщо це останній день, що я хочу зробити вперше? Щось змінити, а може й ні. Що ж таки я люблю нарешті? Я так мріяла про усе, і здавалось, що часу вдосталь. Мови, плавання, карате, танок танго, навчання, Оксфорд. Діти, подорожі, книжки, а вірші, їх іще так мало. Світ – це краще, що в мене є. Як же жаль, що мене не стало. Я у дзеркало подивлюсь і подякую за буття. Смерть, тебе я, як всі, боюсь, тим сильніше люблю життя.